Останнім часом у мережі шириться інформація про цікавий збіг, який помітили глядачі серіалу «Друзі». Будинок, який придбали Чендлер та Моніка, раніше належав родині Макалістерів із «Сам удома». Так, звісно, всередині будинок не схожий з будинком із «Сам удома», але якщо уважно придивитися у вікна, то на протилежному боці вулиці можна побачити знайомий будинок, який належав родині Мерфі у «Сам удома» і знаходився навпроти будинка Маккалістерів. У інших вікнах також можна побачити характерні елементи вулиці із «Сам удома», що дає нам впевненість, що за вікнами саме цей район. У «Друзях» навіть показана та ж зимова погода з «Сам удома», що робить цю теорію ще більш правдивою. Але ми знаємо, що будинок Макалістерів знаходиться у передмісті Чикаго, а будинок з «Друзів» у передмісті Нью-Йорка. Відповідь на це питання дав арт-директор «Друзів» Даррен Джейнс. Так, дійсно, із вікон будинку Моніки і Чендлера видно вулицю із «Сам удома». Він розповів, що для декорацій, в яких знімали сцени будинка друзів, потрібно було зробити якусь сцену за вікном. Для цього звернулися у компанію Pacific Studios, яка запропонувала варіант «Сам удома», бо свого часу працювала над цим фільмом. Насправді це був несвідомий вибір, а зробили так просто тому, що з вікон будинку сцена виглядала найкраще. Вибір заднього плану ненавмисно призвів до смішного перетину двох зовсім не пов'язаних між собою історій. Той факт, що глядачі помітили це лише зараз, говорить нам про те, що через стільки років «Друзі» і «Сам удома», як і раніше, дуже популярні. До речі, на каналі «Режисерська версія» є цікавий випуск про історію фільму «Сам удома», тож рекомендую вам його подивитися, посилання ви знайдете у описі під відео. У першій частині про історію створення серіалу «Друзі» я вже розповів, як виникла ідея серіалу та особисті історії Девіда Швіммера, Меттью Перрі та Лайзи Кадроу. Судячи з коментарів, такий формат подобається глядачам, тож пропоную не гаяти час та швидше дізнатись, чому Мет Леблан прийшов на прослуховування в «Друзі» з розбитим носом. Як так вийшло, що Кортні Кокс стала першою людиною, яка вимовила на телебаченні слово «місячні», та чому Дженніфер Еністон називали королевою провальних ситкомів. Сідайте зручніше та насолоджуйтесь продовженням захопливої історії про створення улюбленого серіалу. Мет Леблан дуже нервував. Дивлячись на список героїв, він розумів, що є принаймні один, кого можна вигнати з групи, і це був саме він. Фібі, наприклад, була диваком, а Джої просто бабій. Опис його героя був таким: гарний, самовдоволений мачо, хлопець двадцяти років, а до списку його інтересів входили жінки, спорт, жінки, Нью-Йорк і знову жінки. Але справа була не лише у Джої. Леблан був молодший за інших акторів, на що також звернули увагу під час його першого прослуховування.
У нього було набагато менше досвіду в порівнянні з іншими, говорила Кауфман. У Леблана було мізерне портфоліо, а його найбільший проєкт був рекламою кетчупу Хайнц. Навіть у групі маловідомих акторів йому присвоїли б категорію «новачок». Також йому ніяк не додавало балів те, що на прослуховування він прийшов з похміллям та розбитим носом.
I cut my nose on the bottom of the toilet seat. So I go in for this final audition with this big scab on my nose.
Are you kidding, dude?
Мет Леблан виріс у Нонантумі, італійсько-американському селі в Ньютоні, штат Массачусетс. Він добре знав теслярську справу, яку він почав вивчати ще в середній школі, а потім у Бостонському технологічному інституті Вентворта. Але він пішов після першого семестру, вирішивши, що у цій справі вища освіта була безглуздою, на кшталт навчання в коледжі Лего, і почав працювати в бригаді, яка будує будинки в сусідньому передмісті. У нього були навички тесляра та гарна робота, але йому було вісімнадцять, і за його ж словами, у нього були мурахи в штанях. Друг запропонував йому поїхати до Нью-Йорка і спробувати себе як модель. Працюючи на будівництві, він був у чудовій фізичній формі, а це могло б допомогти заробити трохи грошей. Він зустрівся з фотографом, виклавши п'ятсот доларів за серію портретних знімків. Фотограф із задоволенням взяв його гроші і вирішив не повідомляти Мету, що зі зростом сто сімдесят сім сантиметрів він ніколи не стане моделлю. Після того, як Леблан зрозумів це сам, повернути гроші було вже неможливо. Він пішов додому, почуваючи себе ідіотом. Вже потім відбулася зустріч, яка змінила усе його життя. Це була незнайомка, яка пройшла повз нього. Мет обернувся, щоб подивитись на неї. Вона теж обернулася, і вони обоє засміялися. Вона прямувала на прослуховування та запросила його приєднатися. Пізніше вона познайомила його зі своїм менеджером, який вирішив, що Леблан добре підійде для реклами, і підписав договір з ним як з клієнтом. Пізніше Мет зізнався: насправді я просто сподівався переспати з нею, перш ніж повернуся додому, але я дуже радий, що ця зустріч відбулася. У перші три роки Леблан знявся в рекламних роликах для Coca-Cola, Levi's, K F C, seven Up та Heinz і мав шалений успіх. Зйомки в рекламі давали йому досвід та достатньо грошей, щоб заплатити за навчання. Він записався на заняття із Фло Грінберг, засновницею акторської школи. Після успіху рекламу Heinz Леблан почав отримувати дзвінки з Лос-Анджелеса із запрошеннями на прослуховування для ситкомів. Леблан сумнівався не тому, що не хотів працювати, а тому, що відчував, що недостатньо досвідчений. Він усе ще знав більше про теслярську справу, ніж про акторську майстерність.
Всі хотіли отримати його, пізніше сказала Грінберг. А він їй казав: «Фло, я ще зовсім не готовий. Я знаю, що нам потрібно ще трохи попрацювати, але відкладати було не можна. Якщо він чекатиме занадто довго, шум його успіху в рекламі вщухне, а в телевізорі з'явиться ще одне нове красиве обличчя». Він запитав Грінберг, чи не дозволить воно йому попрацювати з нею пізніше. Можливо, він заробить трохи грошей на ситкомах, а потім зможе прилетіти до Нью-Йорка на цілий місяць, щоб знов займатися з нею. Звичайно, вона була рада попрацювати з ним у будь-який час, але, прощаючись, вона розуміла, що цього не станеться. Але галас все одно вщух. Леблан не став одразу зіркою, хоч і отримав декілька другорядних ролей у серіалах та знявся у декількох кліпах. Здебільшого Мет грав персонажів італійського походження, яких на телебаченні того часу було чимало. Але все це не приносило достатньо грошей. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Леблан ледве міг сплачувати свої рахунки. Гроші, зароблені на рекламі, закінчилися, і Мет зрозумів, що йому потрібно негайно знайти нові ролі або вийти на роботу. Тож коли йому зателефонувала агент і сказала, що його запросили на проби для ролі чергового італійця в шкіряній куртці в новому шоу, Леблан з радістю погодився. Він мав на рахунку всього одинадцять доларів.
Yeah, well, I was almost eleven. It was like ten something. eleven would have been a lot better.
Okay, I guess it's not a cool story.
У ніч перед прослуховуванням Леблан тусувався з іншим актором, проганяючи свої репліки. Несподівано у його друга виникла думка: це ж шоу про молодих, близьких друзів, правда? То може для кращої практики їм варто припинити репетирувати та піти підготуватися, напившись десь у барі? Адже так роблять справжні друзі. Наступного ранку Леблан прокинувся на дивані свого друга, спіткнувся у ванні і впав обличчям униз, ударившись об край унітазу. Через кілька годин він стояв в аудиторії перед Кауфман, промовляючи монолог про жінок і морозиво. Кауфман дивилася на його обличчя з величезною кривавою раною, що тяглася по всій довжині носа, і думала: та що сталося з твоїм обличчям? Зовнішній вигляд явно не грав Леблану на руку, але Кауфман та Крейну сподобалось його прослуховування. Леблан вирішив зіграти Джої недалеким, хоч вони й не замислювали його таким. Це надало Джої образ милого, невинного хлопця та пом'якшило його мужність. Леблан мав талант здаватися дурним, а це, у свою чергу, нелегко зробити у комедії. У виконанні Мета Джої не був занадто грубим або надто інфантильним. Леблан просто грав його трохи легковажним. В той день на прослуховування також прийшов Хенк Азарія, який пізніше стане відомий як Девід, коханий вчений Фібі, і він здавався сценаристам більш безпечнішим вибором. Але коли увійшла Барбара Міллер, голова кастингу Ворнер, вона сказала про Леблана: «Це актор, який ставатиме тільки краще з кожним епізодом. Ця роль ідеально йому підходить».
Кортні Кокс щойно знялася у ролі Меріл, подруги Джері у серіалі «Сайнфелд». Це був уже п'ятий сезон шоу, яке було на піку своєї популярності. У той рік серіал перемістився в рейтингу з двадцять п'ятого місця на третє і зібрав біля екранів майже десять мільйонів нових глядачів. Кокс і раніше грала в популярних серіалах, але «Сайнфелд» був зовсім іншим. І після кількох днів на знімальному майданчику Кокс виявила один дуже важливий інгредієнт. Тоді вона вирішила, що обов'язково візьме його з собою на наступне своє шоу, і там теж все зміниться. Кокс була запрошена на кастинг у «Друзі» ще з самого початку. Вона ще не була знаменита, але вже була визнаною телевізійною актрисою і набагато більш впізнаваною, ніж будь-який з її майбутніх колег. Вона працювала з підліткового віку та починала у модельному бізнесі на Мангеттені відразу після шкільного випускного. Кокс виросла у Маунтін-Брук, штат Алабама, але кілька родичів її відчима Хантера Коупленда жили в Нью-Йорку. Його племінниками були барабанщик гурту The Police Стюарт Коупленд та музичний промоутер Ян Коупленд, з яким Кокс згодом мала недовгі стосунки. Кортні поїхала до Нью-Йорка після першого курсу в коледжі Маунт Вернон, де вона вивчала архітектуру. Вона влаштувалася на літню роботу секретаркою в офіс Яна Коупленда, продовжувала працювати моделлю і ходила на проби для зйомок у рекламі. Цього було небагато, але для дев'ятнадцятирічної дівчини цілком достатньо, щоб зрозуміти, вона на своєму місці і хоче займатися цим і далі. Кокс почала відвідувати курси акторської майстерності та уроки риторики, щоб позбавитися свого алабамського акценту. Вона отримала невелику роль дебютантки на ім'я Банні у серіалі «Як обертається світ» та рекламу New York Telephone. Потім одного разу її відправили на прослуховування, яке, як вона думала, було для реклами, але Кортні опинилася в кімнаті з Брайаном Де Пальмою, режисером, який зняв безліч фільмів, у тому числі «Обличчя зі шрамом» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Прослуховування було для музичного кліпу, який зробив Кортні Кокс впізнаваною в обличчя, але поки що не на ім'я. Вона знялася у кліпі Брюса Спрінгстіна на пісню «Dancing in the Dark», де зіграла шанувальницю, яку витягують із залу для глядачів на сцену, щоб танцювати з самим Брюсом. То була її третя робота. Важко оцінити культурну значимість музичних кліпів на ем ті ві у середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. З того часу її постійно запрошували як гостя на різні шоу та прослуховування в ще більшій кількості реклами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Кортні знялася в рекламі Tampax і стала першою людиною, яка вимовила слово «місячні» на телебаченні. Це привернуло додаткову увагу преси. На Кортні посипалися листи від учасниць груп захисту жіночих прав, які хвалили її за те, що вона наважилася назвати менструальний цикл таким простим терміном.
Кокс навіть не думала, що це було настільки важливо для всіх, і, чесно кажучи, не була в захваті від того, що її знають як дівчину, яка першою вимовила слово «місячні», але ставилася до цього спокійно, бо це була її робота. Незважаючи на успішні перші проєкти, більшу частину наступного десятиліття Кокс знімалася в епізодичних та невеликих ролях у кіно та серіалах. Наступна хвиля популярності прийшла до Кортні аж у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з виходом фільму «Ейс Вентура. Розшук домашніх тварин». Кокс зіграла головну жіночу роль, кохану головного героя, якого зіграв Джим Керрі, а тому її почали всюди впізнавати. Наступного місяця у ефір вийшов епізод Сайнфелда з її участю, а потім її агенти зателефонували з важливішими новинами. Продюсери того нового серіалу, про який всі довкола говорили, хотіли, щоб вона пробувалася на роль. Для неї була заготовлена роль милої, забавної і трохи розпещеної дівчини з Лонг-Айленда, яка кидає свого нареченого біля вівтаря та приїжджає до Нью-Йорка. Так, я не помилився. Сценаристи згадували, що спочатку вони хотіли покликати Кортні на роль Рейчел і зовсім не розглядали її як Моніку. Але Кокс наполягала, що їй більше підходить роль Моніки. Вона розуміла цю організовану, впевнену в собі жінку, яка тримала себе та всіх інших під контролем. Вона сказала: «Ні, я Моніка». І вона мала рацію, адже актору потрібно довіряти, згадував Кевін Брайт. Кортні привнесла у роль дуже багато енергії, якої раніше не було. Це згодом навіть стане визначальною характеристикою Моніки. У неї все вийшло, і вона це знала. Я думала про те, що ця роль вже була моєю, згадувала Кокс. Так, їй все ще потрібно пройти прослуховування, але для неї це була нікчемна справа. Потім у Warner Bros. Вона зайшла до дамської кімнати і почула чиюсь розмову в сусідній кабінці. Кортні завмерла на місці. Виявилося, що була ще одна актриса, яка підходила на роль Моніки. Ненсі Маккеон, яка грала Джо в серіалі «Факти з життя», була запрошена на проби, і всі були згодні, що вона ідеально підходить на роль. Крім того, у неї були фанати, адже вона знімалася в одному з найтриваліших ситкомів тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Кокс була непоганою актрисою та досить відомою у вузьких колах, але було б непогано мати справжню телезірку в акторському складі. Думки розділилися порівну, тому Літлфілд доручив приймати рішення Кауфман та Крейну. Ті удвох вирішили пройтися і все обговорити. Друзі мали стати справжнім колективом, вони всі мають бути рівними. Тут не було головних героїв чи зірок, і Кокс, і Маккеон були чудовими Моніками, але хто буде кращим для команди? Вони вирішили зробити ставку на Кортні Кокс. Ми вже ніколи не дізнаємося, якими б були друзі, якби роль віддали Маккеон. Але Кокс принесла на знімальний майданчик щось більше, ніж її виступ на прослуховуванні. Вона принесла той важливий урок, який вона засвоїла на Сайнфелді. Через три дні після того, як вона підкорила всіх на пробах, вона зібрала всіх товаришів за акторським складом і сказала, що якщо вони хочуть, щоб друзі хоча б на десяту частину стали такими ж успішними, як Сайнфелд, вони повинні стати єдиним цілим.
Знаєте, коли я була запрошеною зіркою в Сайнфелді, я помітила, що одна з причин, через яку це шоу настільки успішне, полягає у взаєморозумінні та допомозі один одному, казала Кортні Кокс. Вона пояснила, як на зйомках Сайнфелда актори давали один одному щирі поради та ділилися нотатками, що взагалі-то не прийнято робити серед акторів. Кокс наполягала, що треба дотримуватись таких відносин. Якщо ти думаєш, що я маю зробити щось кумедне, я зроблю це. Ми всі маємо допомагати один одному. Оскільки вона була найвідомішою серед них, було важливо, що саме вона запропонувала це. Враховуючи її статус, Кокс могла б поступити навпаки, поводитися як зірка і дозволити іншим зайняти другорядні ролі навколо неї. Натомість Кокс використала свій статус, щоб зміцнити їх як колектив та зробити їх справжньою командою. На цьому моменті я хотів би звернутися до глядачів. Сподіваюсь, вам подобається це відео, і мені було б дуже приємно, якщо б кожен глядач підписався на канал, поставив лайк та написав коментарій. Як ви бачите, канал нещодавно створено, і на ньому немає рекламних інтеграцій, та в зв'язку з тематикою навряд чи з'явиться і монетизація. Тож буду дуже вдячний, якщо хтось із глядачів схоче стати постійним спонсором каналу на Патреоні або, можливо, здійснити разову допомогу. Всі посилання будуть у описі під цим відео. Дякую, що додивились до цього моменту, тож продовжуємо далі. Якось пізно ввечері Уоррен Літлфілд заїхав на заправку «Шеврон» на бульварі Сансет. Заправивши машину, він звів очі і побачив знайоме обличчя. Це була Дженніфер Еністон, молода актриса, яку він добре знав з її ролей у кількох невдалих пілотах для ен бі сі. «Для мене колись знайдеться щось варте?» – запитала Еністон Літлфілда. «Боже, я теж дуже хотів цього», – згадував він. Сценарій від Кауфман та Крейна Літлфілд отримає дещо пізніше, а тоді він просто не знав, що відповісти Еністон. На той момент, коли вона зіткнулася з Літлфілдом на заправці, вона вже була готова опустити руки. Найгірше, що вона підозрювала, що індустрія теж починає втомлюватися від неї. «Я була королевою провальних ситкомів», згадувала Еністон через двадцять років. Дженніфер Еністон завжди була актрисою і належала до тих, хто народжується з акторським талантом. Це було й не дивно, тому що вона народилася в сім'ї акторів. У її матері Ненсі Доу було лише кілька телевізійних ролей, а її батько Джон Еністон до її народження вже був популярним актором мильної опери і в результаті став відомим завдяки серіалу «Дні нашого життя», у якому він зіграв роль Дрейка Рамори. Тут я, звісно, жартую, його персонажа звали Віктор Кіріакіс, але серіал саме так і називався «Дні нашого життя». Для тих, хто не зрозумів жарт, нагадаю, що в серіалі «Друзі» персонаж Мета Леблана Джої Трібіані грає нейрохірурга Дрейка Раморе у серіалі, який має таку ж саму назву «Дні нашого життя».
Повертаючись до Дженніфер Еністон, слід згадати, що її хрещеним був відомий актор Теллі Савалас, телевізійна легенда та добрий друг її батька. Еністон народилася в Шерман-Оукс, Каліфорнія, але її батьки розлучилися, коли їй було дев'ять років, і вона виросла зі своєю матір'ю в Нью-Йорку. Еністон відправили до школи Рудольфа Штайнера, де застосовувалася методика вальдорфської освіти, за якою для дітей телевізор був суворо заборонений. Іноді їй вдавалося випросити у викладачів кілька годин на перегляд телевізора, коли вона сумувала по дому, але це тільки посилювало її хвилювання. Іноді вона навіть бачила свого батька в різних серіалах. Не дивно, що акторські амбіції Еністон були спрямовані саме на телебачення. Вона згадувала: «Я дуже хотіла потрапити до цієї коробки». Як мешканка Нью-Йорка, вона також любила й театр. Мама часто водила її на Бродвей, і вже у старших класах Дженніфер знала, що бажання стати актрисою не просто черговий етап її життя. Еністон була прийнята до Вищої школи мистецтв Нью-Йорка, також відома як Школа слави. І з цього моменту вона сказала: «Я не думала, що зможу займатися чимось ще». Але її батько був менш натхнений, знаючи, що відданість цій професії швидше за все призведе до розбитого серця або, у кращому разі, великого розчарування. І навіть якщо їй пощастить так само, як йому, це не означає, що вона не страждатиме. На той час її батьки пережили тяжке розлучення, і незважаючи на те, що вона мала зіркового батька, Еністон росла постійно нещасною. Кожного літа Еністон літала до Лос-Анджелесу, куди після розлучення переїхав її батько. Як і багато акторів з Нью-Йорка, вона зі снобізмом ставилася до Голлівуду. Нью-Йорк був місцем, де жили справжні актори, відточуючи свою майстерність у театрах без декорацій або виступаючи на Бродвеї. Але хоча вона любила свої безглузді театральні виступи, їх було мало, щоб сплатити рахунки. І на відміну від Мета Леблана, який знявся у рекламному ролику, ледве встиг попасти в Нью-Йорк, вона і мріяти про це не могла. «Я не могла отримати роль у рекламі, щоб налагодити своє життя», згадувала Еністон. Навіть працюючи офіціанткою, вона ледве зводила кінці з кінцями. Чим старша вона ставала, тим більше її тягнуло до західного узбережжя, де було багато робочих місць, а вулиці були переповнені різними сценаріями. Під час наступного візиту до батька Еністон вирішила затриматися. Вона позичила сотню баксів у подруги, щоб зробити кілька портретних знімків, і почала ходити на прослуховування. Це дало свої результати, і якщо не враховувати два тижні роботи у телемагазині з продажу нерухомості, вона отримала першу справжню роль на телебаченні. Це був серіал «Моллой», але шоу було закрито після семи епізодів. Так почалося чотирирічне правління Еністон як королеви провальних ситкомів. І якийсь час її цілком все влаштовувало. Не казка, звичайно, але їй платили за її ролі. Це нагадувало замкнене коло. Вона зніметься в кількох епізодах, шоу буде закрито, але вона зможе сплатити оренду на кілька місяців уперед і буде шукати наступну роль.
Нарешті Еністон зрозуміла, що вона ходить по колу, не досягаючи прогресу. Найвдалішими досягненнями на той час були другорядна роль у «Квантовому стрибку» та сумнівна честь зіграти головну роль у фільмі «Лепрекон». Приблизно в цей час Кауфман та Крейн безуспішно шукали актрису на роль Рейчел. Рейчел завжди асоціюватиметься з найважчою роллю, для якої вони проводили прослуховування. Ця героїня настільки неприємна, вона розпещена, плаксива і вічно засмучена. Кому таке сподобається, казав Крейн. Вони прослухали всіх, і Кауфман дійшла висновку. До нас прийшли тисячі жінок, і ніхто не підійшов. Тим часом Еністон готувалася до зйомок ще в одному серіалі, причому це була не просто епізодична роль, а одна з головних. Серіал називався «Muddling Through», що дослівно переводиться як «Аби як довести справу до кінця». Він був знятий взимку дев'яносто третього дев'яносто четвертого років і відкладений до літа, щоб у разі успіху отримати продовження до осені. Шоу оберталося навколо жінки, що повертається додому, щоб керувати мотелем своєї сім'ї після двох років, проведених у в'язниці за стрілянину у свого чоловіка-зрадника. Еністон повинна була зіграти її старшу дочку Медлін, яка вийшла заміж за поліцейського, який заарештував її матір. Тепер вся сім'я мала знайти спосіб подолати це і об'єднатися для управління мотелем. Шоу не було в тій самій лізі, що й «Друзі», але й не було очевидним провалом, як Лакс двадцять один дев'яносто чотири, в якому грав Меттью Перрі. Кауфман і Крейн все ще були переконані, що не варто брати зайнятих десь акторів, але Еністон стала винятком. Не тому, що вона була зіркою, а навпаки, тому що вона справді була королевою провальних ситкомів. Вони попросили Еністон зайти і спробувати роль Моніки. Еністон глянула на сценарій і подумала: ні, не Моніка, я Рейчел. Справа була не в тому, що їй була близька Рейчел, а в тому, що вона одразу впізнала її. Вона була такою, якою я зовсім не була. Багата, розпещена принцеса з сім'ї, яка мала все, сказала Еністон. Вона подумала про тих дівчат з верхнього Істсайду, які ходять Мангеттеном так, ніби він їм належить, або можуть зробити все одним помахом своєї банківської картки. Дженніфер знала Рейчел як свої п'ять пальців, тому що виросла, спостерігаючи за нею, фантазуючи про те, як було б опинитися на її місці. Кортні Кокс мала певний вплив, щоб наполягати про проби на іншу роль, але для Еністон така поведінка була занадто сміливою. Проте у продюсерів не було Рейчел, і вони не бачили нікого, хто був хоч трохи подібний до неї. Таким чином вони дали Еністон шанс. Ми дивилися на Дженніфер, і цей виступ був просто вау. Після всіх місяців незліченних прослуховувань на роль Рейчел ми знайшли відповідну людину, згадував Брайт. Вона була ідеальною з голови до ніг, говорив Крейн. Еністон отримала дзвінок з відповіддю того ж дня.
I hated auditioning. I got Got too nervous, wasn't very good at it.
За підтримки Літлфілда, Брайт, Кауфман і Крейн віддали Еністон роль Рейчел, а потім затаїли дихання, спостерігаючи за тим серіалом, у якому Еністон грала на сі бі ес. Ми хотіли подивитись пару епізодів того шоу. Було не зовсім зрозуміло, що на нього чекає, як це було із серіалом про вантажників з аеропорту майбутнього. Але ми відчували, що це був досить слабкий серіал, згадував Брайт. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли декілька епізодів «Друзів» вже були відзняті, серіал «Muddling Through» вийшов в ефір. Як і очікувалося, він не став блискавичним хітом, але не був явним провалом. Берроуз підійшов до Еністон на знімальному майданчику і сказав: «Знаєш, вони збираються продовжити це шоу, просто щоб вставити ціпки в колеса друзям». сі бі ес оголосив, що продовжують своє шоу ще на три епізоди. Навіть Літлфілд був вражений. сі бі ес явно не розраховували на успіх свого шоу, а зробили це для того, щоб якнайдовше утримувати Еністон в своєму проєкті, сподіваючись, що шоу конкурентів не витримає цього і закриється, або як мінімум друзів прийдеться переробляти вже без Рейчел. На той час вже було знято чотири епізоди «Друзів», і перезнімати їх усі з новою актрисою було занадто дорого. Але Брайт, Кауфман та Крейн все ж таки почали підшукувати Еністон заміну, хоч і продовжили знімати епізоди з нею, сподіваючись, що сі бі ес відступить. Еністон провела три тижні, роз'їжджаючи між Warner і Sony Studios, благаючи продюсера Muddling Through просто відпустити її на зйомку «Друзів». Він відмахнувся, сказавши: «Я бачив те шоу, але тільки наш серіал зробить тебе зіркою».
<laughs> Oh, God.
Еністон вичікувала і виконувала обидві роботи. Коли настав час робити знімки акторського складу «Друзів», Еністон попросили вийти з деяких кадрів. Це було зроблено для того, щоб не перезнімати їх, якщо їй знайдуть заміну. Я пам'ятаю, як мені зателефонувала подруга і сказала, що йде на прослуховування на роль Рейчел, і просила моєї поради. Це розбивало мені серце, згадувала Еністон. То був кошмар, саме про це і попереджав її батько. Тим часом сценаристам не вдалося підібрати когось іншого на роль Рейчел, і що важливіше, вони самі не дуже хотіли цього. На допомогу прийшов Уоррен Літлфілд, який мав величезну віру в своє шоу і в цю актрису. Він вирішив зробити ще одну дуже дорогу ставку на друзів. Він підтримав продюсерів та залишив Еністон в акторському складі, запропонувавши просто чекати. Літлфілд, ен бі сі, Ворнер, Берроуз, Брайт, Кауфман, Крейн – всі знали, що акторський склад був відмінний. Отже, вони були готові поставити все, що завгодно, і вони перемогли. сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на сі бі ес вийшов останній епізод Muddling Through, і шоу було остаточно закрите. А за два тижні на ен бі сі відбулася прем'єра «Друзів». Як сказав Девід Швіммер у перший знімальний день, коли познайомився зі своїми п'ятьма новими колегами, кастинг – дивовижна річ. Ми були як шість шматочків головоломки і просто відчували, що все виходить чудово.
Коли вони почали читати, між ними виникла відчутна енергія. Саме в цей момент всі усвідомили, наскільки вдалий кастинг у них вийшов. Ці актори були ідеальними не лише для своїх ролей, а й один для одного. Коли під час репетиції у кав'ярні сентрал перк Кауфман побачила їх усіх разом, вона відчула, як по спині побігли мурашки. Я пам'ятаю, що атмосфера була наелектризованою. Я знала, що ми робимо щось особливе.